Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Ми на Радіо Воскресіння у програмі «Розважання над Святим Письмом». Отже, минулого разу ми з вами побачили, як Марко описав нам подію, що відбулася у домі Симона, де Ісус, коли прийшов туди, оздоровив, підняв із лежачого положення тещу Петрову, і вона заходилася їм служити. Ми розглядали цей момент служіння для того, щоб збагнути про своє служіння. А зараз послухаймо наступний уривочок, який, подібно як і попередній, він вказує на певний напрямок, який Марко пізніше розвине у своєму Євангелію. Слухаймо.
Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали.
Ми почули цей коротенький уривок, який дозволяє нам побачити завершення дня. Практично тут, у цьому вступі до першої частини, ми десь зауважили, що Марко почав писати нам про події оцього дня. Бачимо, що тепер день приходить до завершення. І отже, про що ми довідалися на протязі цього дня? Ми бачимо, що Ісус покликав за собою отих братів, які були біля Генезарецького озера. Ми бачили, що Він прийшов у синагогу, де звільнив одну людину від влади нечистого духа. Ми бачили, що Він прийшов у дім Симона, де оздоровив тещу його, яка лежала там.
І отже, це були поодинокі події із цього дня. А тепер, коли приходить вечір, Марко каже, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. І отже, є дуже парадоксальна відмінність між тим, що відбувалося на протязі дня, і тим, що сталося увечері, саме по заході сонця. Зверніть увагу, що, як я вже вам казав, ми тут є у вступі, який дозволяє побачити певну перспективу. Подібно як на наступний раз ми будемо розглядати уривочок, який нам подасть інформацію про те, що сталося уранці. Тепер є вечір. Цей вечір однозначно пов'язується із вечором Голготи. І зверніть увагу, що тут є та сама пропорційність. Ми можемо назвати днем усе земне життя Ісуса. Так, впродовж цього свого життя Він оздоровив певну кількість людей. Так, впродовж свого отого земного життя Він навіть декого підняв із мертвих. Але це були поодинокі випадки. Натомість те, що сталося ввечері, а саме, коли Ісус розпростер свої руки на хресті, отоді відбулося оздоровлення і звільнення, і спасіння усіх людей, незалежно від того, скільки століть вони жили до Ісуса, до тих подій, чи після тих подій, які стосуються земного життя Ісуса і Його смерті на хресті. І отже, цей вечір Голготи, про який Марко наприкінці свого Євангелія буде описувати, він показує нам оту неспівмірність у тому, що Ісус зробив впродовж дня і вечора. Бачите, Марко чітко зазначає, що усе місто зібралося перед дверима, показуючи, немов, що ось є Ісус із своїми учнями, із тою жінкою, яку він підняв і яка вже йому услуговує, вони знаходяться всередині. Натомість є ті, які є ззовні. Марко дуже часто використовує цей момент для того, щоб показати, що є ті, які є всередині, це є ті свої, ті, які перебувають в домі, і є ті, які ззовні, які бажають стати своїми. Ми бачимо, що тут їх привели їхні хвороби. Оті певні, можна сказати, страждання, які вони отримують від співжиття із бісами.
Бо біси дуже часто пропонують людині захмарне щастя. Але як тільки людина піде цією дорогою, за деякий час вона розуміє, що це був недобрий вибір у житті. І вона хоче звільнитися. І тоді вона приходить і стає перед оці двері. Бачите, Марко зазначає, що двері є певним таким розмежуванням між тими, хто є всередині, і тими, хто є ззовні. Є надзвичайно гарний оцей епізод, коли є, здається, навпаки описано у книзі Нового Завіту Откровення, коли Ісус стукає у двері, бажаючи, щоб його впустили туди. Так, оцей дуже цікавий момент. Двері, які розділяють внутрішність від зовнішності. В даному випадку Марко каже, ось є цей внутрішній світ, в якому є присутній Ісус і до якого тягнуться ті, які є ззовні. Ісус не замикається. Не каже, що мені нема ніякої справи до вас, до тих, які є назовні. Навпаки, Марко каже, він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато вигнав. Маємо це неспівмірне порівняння дня і вечора. Чимало недужих і бісів багато вигнав. Але водночас Марко зазначає дуже чітко, заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Бачите, біс або той нечистий дух, по-різному його змальовують у Святому Письмі, по різні імена він отримує. Перша така зустріч із тим, можна сказати, нечистим духом, який не бажає добра людини, але радше бажає відділити людину від Бога, це було те, коли його змалювали як змія у книзі «Буття». І там є сказано, що він був найхитріший. Біси є дуже хитрі. Вони хочуть людину обкрутити, звести її на манівці. Біси є ті, які стараються відтягнути людину, дуже часто пропонуючи їй образ чогось щасливого і доброго. Бачите, свого часу, кілька століть після цих подій, коли ж християнство розвинулося, то був такий собі чоловік, який відомий нам як Евагрій Понтійський. Він один із перших, які почали описувати те, що стосується духовного життя і духовної боротьби. Саме він там почав говорити про тих бісів, які є на початку людського діяння.
Коли біс, який нашіптує людині, він їй подає певну перспективу. І коли людина впадає на те, що їй виглядає добрим, попадає у пастку. Тут, як бачите, Ісус заборонив їм говорити. Марко це дуже чітко підказує для читача. Біс не може бути людині учителем. Навіть коли йдеться про те, що, здається, сама інформація є добра, адже ж це є навчання про Ісуса. Цей біс дуже добре знав, ким є Ісус. Але Марко зазначає, Ісус заборонив їм говорити про нього. Отже, і тим самим Марко підкреслює дуже чітку позицію, яку займає Ісус і яку розуміє церква. Біс не може бути учителем про Ісуса. Біс не є придатний для того, щоби розповідати про Ісуса, навіть коли він знає про нього багато. Бо ціллю того навчання, так званого, можна сказати, в лапках навчання, було би подати інформацію про Ісуса, але не привести людину до Ісуса. Подати інформацію про Бога, але не привести людину до Бога. Тому у Святому Письмі чітко зазначається, що єдиним учителем є Христос. Саме Він є той, який здатен привести людину до Бога. Саме Він є єдиним посередником між Богом і людиною. Бо Він вповні, будучи Богом, є також і людиною. Він знає, як бути людиною, і Він знає, як бути Богом. Тому Ісус є тим учителем, якого церква заохочує слухати. Заохочує слухати як тих, які є всередині, і отже у церкві, так і заохочує слухати Ісуса тих, які є ззовні. Бо Він є той, який прийшов спасти людину від її нещасть, хворіб і отих навчань бісівських. Роздумаймо собі сьогодні над тим, як я слухаю. Подивіться на ту перспективу мого напрямку пізнання Бога. Чи це навчання, яке я отримую, воно веде мене до Бога? Чи це є навчання задля навчання, і воно ніякого поступу не робить мені у моєму житті?
Бачите, в великій мірі, слухаючи будь-яке навчання, залежить від людини, яка відкриває своє серце, розуміючи автентичність слухання, і тоді скеровує свої стопи. Розпізнаваємо, вчимося розпізнавати. Бачите, євангелист Іван говорить надзвичайно гарні слова. Не кожному духові вірте. Розпізнаваємо, від кого йде навчання. Дивімося, прислухаймося до слів, які беруть свій початок у єдиному слові, Божому Слові, тому слові, яким є сотворені віки і якими сотворені є ми, люди. Через оті слова навчання в церкви, в першу чергу, досягаймо отого слова живого, слова, яке здатно поміняти людське серце. Не зупиняємося лише на словах, які роблять нам певну видимість отого, що стосується освіти, знання, але осягаємо повноту слова, яке дає життя, отого слова, яке нічого спільного не має із бісами, того чистого слова, яке наповнене любов'ю до нас, людей, і яке хоче, щоб ми були у тому слові. Хай Господь допоможе нам розпізнавати кожен раз у своєму житті це Слово Боже, щоби воно відгукувалося в нашому серці, і ми вчилися йти за ним. До нових зустрічей на Радіо Воскресіння. З вами був отець Євген Станішевський.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.